Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та позаду мене стоїть дім, який вигадав штучний інтелект Чат GPT. Впевнений, ви про нього чули. Що ж, не будемо марнувати час та розпочнемо. Передісторія. Я як людина, яка любить будувати будинки в Майнкрафті та не любить їх придумувати, зацікавився тим, який будинок зможе побудувати чат GPT. І результат був цікавий, хоча й не дуже втішний, тому зараз ви бачите це відео. Розумію, дуже довгий початок, але я не можу згадати про те, що мене дуже мотивують вподобайки та підписки на канал. Це відео робити було складно навіть не фізично, а ментально, оскільки годинами, без перебільшення, сидіти та розмовляти з роботом було важко для моєї голови. Що ж, давайте дамо перше прохання GPT. Опиши дім, який ти побудував би в Майнкрафті. З цього ми дізналися, що він був побудував у стилі середньовіччя. Цього вже достатньо, щоб задати запитання більш конкретне. І наступне запитання в нас виходить: напиши, як побудувати середньовічний дім в Майнкрафті. І ось що він відповів. Як бачите, чат дав стислу форму відповіді, тому я просто сказав, що пересказав детальніше. І ось що він відповів. Тут же ми бачимо, скільки блоків буде наш дім приблизно, а саме фундамент, приблизно побудову першого та другого поверху, створення даху та декор всередині. У цілому, якщо ми просто будували по його порадам, то ми б вже змогли б почати будівництво. Але ми робимо дім, який він сам зробить, тобто абсолютно все буде по його словам. От, наприклад, фундамент. Ми не знаємо, з якого блоку буде побудовано. Тому я в нього запитую конкретніше, мовлячи, з якого блоку робити фундамент. Він відповідає. І якщо декілька варіантів каже, то ми просимо його вибрати один варіантів з декілька і будуємо вже в Майнкрафті. Поки я будую, розкажу трохи про недоліки чату GPT. От ви бачите, з якого блоку я будую фундамент. Це камінь. Так, це звичайний камінь, він прямо говорить: робіть фундамент з каменю. Хоча можна поєднувати, наприклад, камінь та цеглу або андезит. Але добре, про недоліки ми ще поговоримо. Наступним етапом будівництва є розміщення входу. Чат порадив мені, куди саме краще поставити вхід, і вказав місце, де я можу його розмістити. Я мав проблему з кількістю дверей, тому запитав у GPT, скільки дверей мені потрібно, одні чи дві. І він відповів мені ставити дві двері. Добре, це все зробили. Зараз же треба будувати перший поверх. Для цього я запитав, з якого блоку мені робити підлогу, стіни та стелю. Підлога – дубова дошка, стіни з такого самого блоку, як і фундамент, тобто камінь, стеля теж з дубової дошки. Добре, вже виходить який не який дім. Ну як дім? Коробка. Ну ми ще його не доробили. Думаю, чат GPT зробить дім краще. Що ж, приступимо до другого поверху. Тут же він написав робити його 8 на 8 блоків. Ну тут хоча б одна цікава ідея від нього. Також сказав, щоб робив з каменю другий поверх, та і як на першому поверсі в 4 блоки висотою.
Добре, це все більш-менш зрозуміло, але ми підходимо до даху. Ох, дав він, звісно, мені багато варіантів дахів. Ну і я сказав, щоб він вибрав один варіант. І як я зрозумів, воно повинно приблизно виглядати ось так. А, ну і він ще казав робити з червоної цегли дах. І ще, до речі, він опирався також на реалістичність, тобто казав про вентиляцію і так далі. І якщо що, я завжди говорив йому, що це саме Майнкрафт дім, ну про це ми ще поговоримо. Додатково я запитував, де буде драбина чи сходи на другий поверх. Він писав щось типу посередині кімнати, щоб з різних боків можна було розбиратися. Можливо, зараз це не дуже зрозуміло, але я зрозумів, як це використати, коли будував кімнати. А ось ми і переходимо до кімнат. Спочатку я визначився, де взагалі будуть кімнати, багато було питань, але я зупинився на ось цій схемі. Це кімнати на першому поверсі. Заздалегідь скажу, що на другому поверсі буде одна кімната. Також стіни зі звичайного каменю. Тут ви і бачите, як я поставив двері, а також драбину. Драбина, якщо з обох сторін. Загалом стіни було легко робити, бо схему він намалював більш-менш зрозумілою. Якщо я її неправильно зробив, чи щось десь неправильно зробив, то чекаю вас у коментарях. Ну добре, з кімнатами розібрались. Тепер будемо робити функціонал та декор у цих кімнатах. І розпочну зі спальні. Як Chat GPT сказав, спальня повинна бути якомога вище за всі кімнати, а сама вища кімната в нас на другому поверсі. Так що там і побудуємо цю спальню. Також визначився, де буде ліжко стояти. Спочатку був концепт, що воно стоїть посередині, але потім я зауважив, що у нас люки посередині, і висновок такий, що ми будуємо ліжко біля стіни. Також це одинарне ліжко, не з двох ліжок. Далі йде декор. Ви вже бачите, що тут є ось такий декор з полицею на третьому блоці від землі у шаховому порядку. Це дуже дивна полиця, погодьтесь, але він так сказав робити. Також написав про те, що на полиці можна поставити освітлення, квіти і так далі. А килим, картина – це все теж є. А також цікавий стіл, який я ніяк не міг зрозуміти. Але ось так його приблизно побудував. Наскільки я розумію, він хотів саме це побудувати. Можливо, я помиляюся. І останнє – це вікна. Не буду довго розказувати про них, ось де вони стоятимуть. Добре, зі спальнею розібрались. Далі йде прихожа. Тут Chat GPT придумав поставити А. Шафа для зберігання речей, Б. Гачки для підвішення сумок, ключів і так далі. І останнє В. Диван для перевзування. По всьому цьому я уточнював, як саме його зробити в Майнкрафті. І ось такий результат вийшов. Не затримуємось, йдемо далі. У нас є таких дві міні-кімнати, та що зліва це для писання та читання книг. Тут поставлена полиця для книг та стілець і стіл, а також така панорама зі скляних панелей.
Ось і друга міні-кімната навпроти, тут вже розташовані полиці, шафи, стійки і так далі. Ну і звісно теж панорама. Залишилась остання кімната, це кухня. Ну, з кухнею все більш-менш зрозуміло. Пічка, дошка, така ніби раковина, кран, діжка зверху, та й все, більше нічого він такого не писав, що можна зробити. Плавно переходимо до зовнішнього виду дому. Тут він написав, по-перше, заокруглити дім, по-друге, поставити горщики з квітами біля дверей, по-третє, поставити клумби та рослинність біля дому, цього ще зробити стежку та мале озеро біля дому. Ось я добудував цей невеличкий дім, давайте подивимось на нього повністю. Так, ми підходимо до плюсів та мінусів такого будування. Почну з плюсів. Якщо ви погано вмієте будувати та у вас немає фантазії, то він зможе вам дати основний декор, але як побудувати цей декор, він вам не напише. Точніше, він може написати, але варіації цього декору будуть ще з 2015 року, який вже не актуальний. Добре, ми маємо один плюс та один мінус, тож продовжимо з плюсами. От якщо ви хочете, наприклад, зробити дім з темних блоків, то ви можете спросити у чата варіації всіх темних блоків на версію, яку ви хочете. Напевно, я більше і не знайду плюсів, давайте повернемось до мінусів. От, наприклад, ви хочете запитати, як побудувати дах в Майнкрафті. Він може і напише варіації, але вони будуть знову ж таки застарілі та звичайні.
І це не тільки з дахом, це і з запитанням, з якого блоку мені побудувати дім, наприклад, в хай-тек стилі, він теж буде давати застарілі та скучні відповіді. І останній мінус – це схема. Так, як ви бачите, вже чат GPT може дати схему дому, але він вам з 99% дасть погану або забаговану схему. Що ж, перейдемо до висновку. Ох, ну давайте поглянемо на дім. М'яко кажучи, це не гарні дві коробки з клумбами та кімнатами всередині. Проте я й не очікував чогось великого та неймовірного. Дім простий, дім скучний, але я й будував його точно, як скаже чат GPT. Якщо б я просто запитував у нього поради та будував дім, то був би зовсім інший результат. Так що він може вам дати пораду, а використовувати її чи ні, це діло ваше. Десь 50-70% порад не актуальні. Моя вам порада: просто шукайте декор, чи дома, чи будівлі на Ютубі, в Інстаграмі, в Reddit, в Пінтересті і так далі. Може, навіть знайдете щось цікаве у моїх відео. Будівель там дуже багато. А ще я запитав чата GPT, як він оцінює наш дім, і ось що він відповів. За моїми вказівками, дім виглядає дуже добре. Ми добре скомпонували його простори, застосували різні елементи декору та меблів, що створили затишну атмосферу. Деталі такі як ліжко, стіл, стілець, полиці, шафа, вікна та інші елементи додають функціональності та естетичного вигляду. Загалом ми створили привабливий та гармонійний дім, який має потенціал бути затишним житлом. І на завершення, дозвольте мені подякувати вам за увагу та за ваші вподобайки та підписки, які підтримують мене в моїй роботі. Це дуже важливо для мене і я дуже ціную вашу підтримку. До нових зустрічей!